Укачує на лодке, ну паром. Я прям аж понял? <laughs> Веземо два зараз пікапа на ЗСУ. Чуть-чуть покажу, як вона виглядає, погнали. А там була купка, зона така, типа, ресторанчика, можна відпочити, туди-сюди, поїсти. А тут багато дуже поверхів. Ну, це саме для перевезення автівок, зрозуміло, того тут знизу дуже багато поверхів для вантажівок, машин і так далі. А тут же поверхи, типа, для відпочинку людей, блін, що тут так всій раз укаче. І дивіться, а хто питав за морську хворобу, перший раз, коли пливеш, майже всіх завжди укаче. А потім трошки звикаєш, але коли пливеш вночі, коли за вікном не видно, що ти на морі, що тебе туди-сюди, ще сильніше укачує. Ну, ми вже просто дуже багато їздили, дуже багато автівок возили, то звикли. Тут Різдво вже, дивіться. Там нижній поверх і ще нижній поверх. Ну, люди собі полягали відпочивати. Хоча для цього дуже часто, типу, є тут спеціальні зони, тут каюти є. Мужик, кстати, каюти є. Ну просто поняли, 1,5 години пливеш, дві максимум. Ну що ти каюта, що ти робиш? А трохи я заснув, не проснув. Ну, тут зараз буде Driver Club. Ось така вам екскурсія. Пішли, заварюйте чайок, бутик беріть, я вам покажу. Я думаю, довгі відео мати. Тут всякі автоматики є. Це дивіться, це ми на восьмому поверсі, грубо кажучи, прикиньте. І ну, там ще під нами дуже багато, ще машини відсік. Це Driver Club. Це Driver Club. Та пішли покажу. Заходь, заходь, заходь. Тут, типа, можна тільки водіям фуру, у них спеціальний тікет, їх там тут безкоштовно. Ну давай пройдемося, бо тут є, до речі, цікава зона. Тут є віпка. Понял? Тут є віпка. Для водіїв, заходь, заходь. Виглядає вона ось так. Тут можна сідати, откинутися. Я взагалі не думав це відео записувати. Я тут просто типу що записувати, вона надихнувся. Ага, там, а що таке? Ага. Ну не дуже працює, але вони відкидаються. Там можна лягти поспати. Ну ми туди, я думаю, там людину.